Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про таку річ, як формули в Notion. Ми не будемо дуже сильно заглиблюватися в якісь складні речі, пов'язані з цим, тому що якщо окремо брати навіть цю тему, це можна якийсь цілий курс створювати по формулам. Сьогодні я постараюсь максимально просто пояснити взагалі, як ними користуватись, які можна речі за допомогою цих формул робити, і покажу кілька прикладів їх створення. Тож, давайте почнімо. Я створив таку просту базу даних з проектами. Це дуже просто для прикладу, нічого особливого тут немає. І в мене тут є перелік прикладів формул, які я хочу сьогодні показати. У нас в нашій базі даних є кілька властивостей до нашої інформації, яку ми заносимо. Це статус проекту, тобто розпочатий, в прогресі і готовий, дата початку, тобто коли проект починається, і завдання, які потрібно зробити в цьому проекті. Завдання пов'язані з іншої бази даних із завданнями. Це, знову ж таки, просто для прикладу. І почнемо з першого прикладу формули. Наприклад, нам потрібно встановити термін виконання проекту через два тижні після дати його початку. Так, і у нас є така формула. Зараз попробуємо її відтворити в нашій базі даних. Для того, щоб додати формулу, ми нажимаємо на плюс тут і бачимо всі наші властивості, які ми можемо створювати для нашої бази даних. І серед інших тут є така властивість, як формула. Вибираємо її. Бачимо, у нас створився стовпець з формулою. Щоб її якимось чином змінити, ми натискаємо на значок з формулою, назвемо її як due date, тобто дата завершення нашого проекту. Так. Також ми можемо підредагувати цю формулу, власне, ось тут. Натискаємо, у нас відкривається таке меню, власне, побудови формули. Що ми повинні тут побудувати, щоб створити due date для наших проєктів через умовних два тижні після старту роботи над цим проєктом. Так? Тут зліва у нас під основним меню вводу формули, так, ось тут ми вводимо різні речі, так, створюємо безпосередньо формулу. Проте під ним у нас є таке випадаюче меню з різними властивостями і заготовками по формулам, які ми можемо використати. Наприклад, для цього завдання мені потрібно наш start date, тобто коли ми починаємо е, роботу над нашим проєктом. Проте перед тим потрібно ввести, додати дату. Тобто відносно попередньої дати нам потрібно на два тижні пізніше створити якусь ще дату. Тобто нам потрібно додати визначення date add. Англійською це означає додавання дати. Далі в дужках додавання дати ми вибираємо, яку саме дату ми хочемо створити. Тобто це буде наша стартова дата, так, наша властивість. Далі через кому. Через, ми вибираємо, через скільки тижнів після нашої стартової дати. У нас завдання стоїть два, буде через два тижні, знову кому. Далі в лапках ми потрібно описати період. Тобто це може бути день, наприклад, так, або е, рік, або місяць, або в нашому випадку тиждень. Тобто ми описали через два тижні і закриваємо дужки, щоб наша формула визначилась повністю. В принципі, все. Ми бачимо, що у нас ніяких помилок не вибиває. Якщо якісь помилки є у формулі, це буде підсвічуватись тут внизу під полем введення. І нажимаємо будь-де на пустому місці на сторінці, формула закривається. Ще раз нажимаємо. І ми бачимо, що у нас відтворилася дата через два тижні після того, як ми ввели дату початку. Наприклад, для проекту два, якщо ми зараз наберемо дев'яте число, у нас автоматично створиться due date двадцять третє. Все дуже просто, автоматизовано працює, дуже гарно. Далі, наприклад, нам потрібно позначити проект як прострочений, якщо термін минув, а статус досі не завершений. Так? Ми створюємо ще одну формулу. Ну, назвемо її англійською, протермінований або прострочений буде як overdue. Тобто ми назвемо собі формулу також, щоб ми розуміли, за що вона відповідає, overdue. Далі ми внесемо в формулу деякі дані. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно створити визначення, якщо то, так? Тобто так і пишемо if, якщо, якщо, коли Зараз поточна дата є більшою, так, ніж due date, ніж дата, коли це повинно було, було виконано. І статус, статус, статус не є. Ми бачимо знак оклику і дорівнює. Це означає е, не, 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 не дорівнює. Просто у нас тут немає значка перекресленого дорівнює. Це означає заперечення свого роду. Так? Наш статус в лапках є не завершено, тобто не завершено. Відкриваємо дужки. And тут на початку треба було, щоб визначити дві якісь умови. Тобто сьогоднішня дата є більшою за дату due date і статус є незавершений. Тобто ми описали зараз якщо, і тепер будемо описувати то. Якщо оце сталося, то що тоді буде? То тоді ми отримаємо прострочений overdue. І е, форматування поки що ніякого немає. І закриваємо нашу формулу. Замість оцих слів тут краще вибирати наші вже визначені властивості. Бачите, воно зразу нам підказує. Тобто у нас є властивість due date. Ми звідси з переліку його вибираємо. І так само наша властивість статус. Також у нас є статус. Все. Помилок uh, due date. Так. Все, помилок немає. Ми закриваємо наше вікно. І бачимо, наприклад, якщо я зараз поставлю е, замість цього due date, наприклад, ми змінимо, що це було, у нас due date був двадцять першого жовтня, так? І нас зразу автоматично вибиває, що він є протермінований, просрочений overdue. Ці слова ми можемо змінювати. Наприклад, якщо ми хочемо бачити це українською мовою, ми можемо замість overdue написати протерміновано.
Так. І ми будемо бачити слово протерміновано. Наступне. Якщо ми хочемо трішки додати якогось візуального ефекту нашому цьому е, протермінованому слову, так? Тобто ми можемо трішки додати якогось редагування для цього слова. Ми знову відкриємо нашу формулу. Я думаю, просто скопіюю, щоб швидше було. І в кінці замість просто overdue я добавлю таку властивість формули, як style. Вона форматує текст виведення. У нас ми бачимо overdue слово, тепер буде червоного кольору. І B означає bullet жирним, виділення жирним. Якщо ми зараз закриємо це, бачимо червоного кольору жирним шрифтом виділення. І останній приклад. Наприклад, ми хочемо бачити е, кількість цих завдань, скільки потрібно виконати проект. Бо тут ми просто бачимо всі завдання, які нам потрібно виконати в цьому проекту. Їх там може бути десять, двадцять, ми не знаємо, ми просто бачимо, що вони є. І хочемо для прикладу знати їхню кількість, скільки тут для кожного проекту є. Е, дуже проста формула. Називаємо її кількість завдань. Що для цього потрібно зробити? Вибрати, що ми хочемо рахувати, тобто властивість нашого завдання. Хочемо підрахувати. Що зробити? Додаємо length, довжина, дві дужки, і воно порахує кількість унікальних елементів в цій властивості. Так? І ми бачимо, що тут є три завдання, для цього проекту два, до цього нуль завдань. Все дуже просто і автоматизовано. Таким чином, один раз ми пропишемо, налаштуємо собі гарну формулу в нашій базі даних, і це допоможе значно зекономити час в майбутньому, коли ми будемо заносити якусь інформацію, її опрацьовувати, аналізувати, і нам, в принципі, буде легше з нею працювати. Тому що, наприклад, як overdue, ми зразу бачимо е, протерміновані якісь е, проекти, нам не потрібно відслідковувати, е, чи точно він вже протермінований, наші due date і так далі. Воно зразу червоним жирним нам світить, що цей проект протермінований. Так само за допомогою цієї формули дуже легко підрахувати, скільки завдань у нас є для цього проекту. Не потрібно вставати, кожен раз вручну це щось там рахувати. Коли ми будемо вносити якісь зміни, ці зміни автоматично будуть впливати і на ці формули, тобто все буде в реальному часі апдейтитись і не буде ніяких з цим проблем. В цілому, це така базова інформація по формулах, як, як їх вводити, як їх редагувати і так далі. Якщо ви хочете більш детальної інформації, якісь більш складні речі розв'язувати за допомогою формул, я думаю, тоді слід дочекатись в майбутньому, можливо, якогось окремого циклу відео по формулах, як їх з ними ще більш детально працювати. В загальному можете долучатись також в мій телеграм-канал. Я думаю, час від часу буду туди постити якісь приклади формул, можливо, вони будуть корисні для вас і ви їх зможете застосувати у своїх базах даних. На цьому ми будемо завершувати. Якщо відео було корисним для вас, обов'язково поставте йому вподобайку, підписуйтесь, не забувайте підписуватись на мій канал і дякую вам за перегляд. Бувайте!